Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Циркове мистецтво від найдосвідченіших. Щорічний відкритий турнір зібрав акробатів з усієї України. На всеукраїнських змаганнях понад сотня учасників демонстрували мистецтво ходьби навшпиньках.
По черзі акробати виступають у різних вікових категоріях. На турнір, який завершує змагальний сезон, приїхали понад 150 спортсменів. За 2 хвилини кожна команда повинна продемонструвати усе, чого навчилися впродовж року.
У нас все вышло,
У нас усе вийшло, окрім спічака. Вона, коли робила опускання в кут, пішла плечима вперед і вийшло погано. Перенервувалась, страшно було.
Такий турнір пам'яті заслуженого тренера України Олексія Чернявого у Львові проводять вже вп'яте. Тому географія змагань досить широка. Цьогоріч свої вміння на килимі показують спортсмени із 18 міст України.
Композиция как бы смешная.
Композиція у нас дуже смішна і весела, багато складних елементів. Вхід в руки сальто, з фуса бланш, з фуса ластівка на 180, рондат під спину, і нам сьогодні все вдалося.
По черзі у парно-групових видах виступають спортсмени у всіх вікових групах. За програмою юнацьких розрядів, першого розряду, кандидатів у майстри спорту.
В кожному юнацькому розряді, окремо в кожній групі, чоловіча, жіноча і так далі, прописано обов'язкові елементи, вона різна кількість, тому є індивідуальні елементи, є обов'язкові елементи, є шість в основному елементів, які треба виконати обов'язково.
Цього року командної першості на змаганнях не розігрували. Відтак кожен боровся сам за себе.
Я думаю, що складність в статичних елементах, там, де потрібна сила верхнього і стійкість нижнього.
Все добре вдалося. По четверо.
Ми усі елементи виконуємо в чотирьох, деякі попарно, але так навпаки легше, тому що значно більша підтримка.
А золото змагань між собою поділили акробатичні пари зі Львова та Орджонікідзе. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Енергія.